Жила я у Кутузівка з перших днів, як тільки війна почалась, розбило мені сразу вікно в залі. І було дуже холодно, морози, февраль. І я переїхала сюди до дітей, тому що все замерзало. А потім навідувалася в квартиру свою. Ну, як то-то, то-то зроблю. Якось прийшла, побула трошки і додому пішла. І тільки дійшла до зернобази, і мені дзвонять, що твоя квартира разбита. Когда орки отходили и танка навели, и по домам начали стрелять. Конечно, очень страшно. Прилетали кабы до нас. Ложишься с Богом и встаешь с Богом. Не працюю ніде. Ну і займаюся огородом. В этом році я купила качок. Зараз займаюся качками. Потім три качки нанесли яєчок і вивели мені 16 каченяток, другая 22 і третя 21 каченяточка. Так що я дуже пишаюся. Такі маленькі, пухнастенькі, такі інтересні, такі хорошенькі. Это водоплавающая птица, им надо вода, чтобы был, як кажуть, ставок, где-то плавать. І якби ще була рясочка для них, это вообще для них супер еда, як кажуть. Ставочек есть, но очень далеко і страшно ходити. Я сейчас нигде не хожу. Кормим этих каченяток стартовым кормом. І качки старі їдять стартовий корм. Маленькі ці теж і за пшеницею ганяються, і пшеничку їдять. Коли я робила на фермі, була і пенсія, і зарплата. Тоді б я би змогла це все купити. А зараз прифронтова зона, і я не можу цього зробити. Гуманітарна організація Help надала нам допомогу.
Було організовано видачу сертифікатів для мешканців Вільхівської та Циркунівської громади Харківської області на отримання кормів для птиці та домашньої худоби. Мешканці цих населених пунктів мали можливість отримати ці корми на руки. Це суттєва допомога для мешканців цих сіл, тому що багато хто з них знаходяться в скрутному фінансовому положенні, бо немає стабільної роботи для них.
Всього цього корму мені вистачить на 3 місяці, тому що утятка ростуть і їдять вже добре, вдоволь хватить утяткам. Я рада, я довольна, буду розводити далі. Може, ще щось візьму, якесь хазяйство. Про що я мрію? Щоб був мир, щоб ми ложились нормально спати і просипалися спокійно. Солнышко світило отак, як сьогодні, щоб кожен день такий був.